Ми там хтось, хтось має інформацію передати, хоче це.
Так. Але що сюди сюди.
Ні, двоє різних.
Е, Можна, але тоді ви понесете. Тепер я.
Зараз подивлюся.
Угу. Тоді тобі.
Це такі класичні картинки, тут вони лише як на рідному вузу придумали.
Сьогодні ми зібралися тут для урочистого відкриття нової лабораторії цифрових технологій нафтогазової геології. Це важлива подія не тільки для нашого факультету, а й для всього університету та наукової спільноти в цілому. Лабораторія є результатом зусиль багатьох людей, які прагнули створити сучасний центр для навчання і дослідження у галузі нафтогазової геології. Завдячуємо тісній співпраці геологічного факультету Львівського національного університету імені Івана Франка з «Нафтогаз України», А Т «Укргазвидобування», ТОВ «Надра Юзівське» та «Шлюмберже». Тут студенти зможуть використовувати передові цифрові технології для аналізу, моделювання, що значно підвищить якість навчального процесу та підготовку майбутніх фахівців-геологів. А зараз запрошую ректора Львівського університету Володимира Мельника та Т В О гендиректора А Т «Укргазвидобування» Олега Толмачова до перерізання стрічки.
Дякую. А ну, лишіться як сувенір.
Тож, зараз хочу запросити до вітального слова. Зараз хочу запросити до вітального слова академіка НАН України, ректора Львівського університету професора Володимира Мельника.
Де мені де спина має бути? Шановний Олеже Євгеновичу, Максиме Олеговичу, друже Олександре Степановичу, колеги, дорогі студенти. В історії університету і в минулому, і нині відбувається дуже багато подій, важливих, політичних, культурницьких, наукових. Але я вважаю, в нинішній період розвитку університету, бо я вважаю, університет і нині розвивається, Е, Факти, реальні факти, предметні факти співпраці університету, факультетів, кафедр з виробничими структурами, тим більше з такими, які представляє шановний Олег Євгенович, дають підстави говорити, що ми на правильному шляху, оскільки бути ізольованим від світу, де виробляється додатковий продукт, значить університет буде непродуктивний, соціально неважливий. Для нас дуже визначально, що ви бачите, зокрема Олег Євгенович, Максим Олегович, бачите університет як ту структуру, яка може співпрацювати з вами для підготовки кадрів для вашої структури. Без такої співпраці, я вважаю, що нам написати добрий освітній продукт, освітню програму – це утопія. Ми можемо працювати тоді самі на себе, а це безрезультативно і утопія. Тому я щиро дякую вам, що ми маємо таку співпрацю. Я переконаний, вона буде надовго або на все. І ви будете мати можливість впливати, або вже впливаєте, на зміст освітніх програм, на практичну підготовку, на формування тих компетентностей в наших випускників потрібно, зокрема, для вас. Ми працюємо на всі структури, але державні структури для нас є визначальними, тому я хочу вам особливі слова щирої прихильності і вдячності висловити за те, що такі кроки ми спільно робимо. Ще раз підкреслюю, без вашої участі я вважаю, що університет по підготовці фахівців не має своєї перспективи. Щиро дякую і дай Боже, щоб у вас все було добре. Дякую.
Дякую вам.
Дякуємо за такі щирі слова. А далі до слова запрошую Олега Толмачова, Т В О генерального директора А Т «Укргазвидобування».
Да, колеги і студенти, я там бачу багато людей там за, за межі від всього офісу. А, по-перше, я дуже радий, що ми змогли прийняти участь, ну, в модернізації цієї лабораторії, і це програмне забезпечення Шлюберже дуже важливе для навчання молодих геологів. Це, по суті, те ж саме програмне забезпечення, яке ми використовуємо кожен день, за допомогою чого ми <clears throat> відкриваємо нове родовище. І я просто хочу зазначити, що нам дуже необхідна молода кров, нам дуже необхідні молоді геологи. Я хочу бачити програму інтернів, я хочу бачити десятки геологів з Львова на наших об'єктах, працюючи на наших об'єктах цьому літу. Я вважаю, що ну, навіть ми залежимо від вас більше, ніж ви залежите від нас, тому що без молодих спеціалістів галузь не може продовжувати свою роботу. Тому е, я ще раз дуже-дуже радий, це така крута, крута кімната. Я сподіваюся, що багато студентів дізнаються ще більше про У Г В, будуть працювати в наших і сервісних компаніях, і в нашому головному офісу. І я радий, що у вас є такий зв'язок з Максимом Олеговичем, який, по суті, є такий чемпіон вашого університету в межах, в межах Укргазвидобування. Ну, з таким потужним лобістом у вас велике майбутнє. Да, тому ще раз щиро дякую за, за запрошення сюди. Всім студентам я бажаю нових крутих навичків і чекаю побачити їх обличчя вже на наших об'єктах на У Г В Укргазвидобування. Дуже дякую.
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 Олег Євгенович, ті студенти, які прийшли на зустріч з вами, є декан? Є. На всіх екзаменах плюс два бали. Не два бали ставити, а плюс два бали. Перепишіть всіх студентів. Їх буде більше, ніж студентів в університеті. Може зараз.
Да, правильно.
Дякую вам.
Дуже дякую за ваші щирі слова. А зараз запрошую Макса Вітика, директора з розвідки та розробки А Т «Укргазвидобування». Вам слово.
Дякую. Те, що відбувається сьогодні, це, це, як би сказав би, новий рівень стратегічного співробітництва між індустрією і університетом. По суті, ми відкриваємо цей простір, і ми плануємо його відкривати не тільки в Львівському університеті, але й в інших університетах в Україні.
Це не, це не може це неправильно, бо це...
Але що мене, але що мене, але що мене зокрема радує, бачите, ви трошки опереджуєте події. Але що зокрема мене радує, що перший, дійсно перший такий простір ми відкриваємо у Львівському університеті.
Так, дякую.
Для мене це дуже важливо, тому що я являюся випускником Львівського університету. Я провів тут п'ять років в цих стінах. Ходив, як ми сьогодні <laughs> говорили, по цим сходам. І е, така подія, е, це для мене е, ну, дійсно свято. Е, вона важлива, тому що м, я сказав слово стратегічне. Таке співробітництво, воно стратегічне для освіти, для науки, для нашої індустрії, для нашої країни. Тому що е, наше майбутнє лежить тут, в студентах, які прийдуть і будуть працювати в індустрії, чи то в газовій, чи то в нафтовій, в будь-яких індустріях.
Ось, і цей простір – це та площадка або платформа, я би сказав, де ми будемо спілкуватися всі разом. Ми плануємо тут проводити лекції, ми плануємо проводити навчання. На цих комп'ютерах будуть загружені, вже загружені передова технолог... передовий софт, технологічний софт по моделюванню. Так? У нас, я б сказав би, не побоюсь цього слова, грандіозні плани, включаючи дипломні роботи, і стажування, і так далі, і так далі. Ось. Але на чому я би хотів би наголосити, що тут повинно бути зусилля, які йдуть з двох сторін, не тільки, допустимо, з сторони індустрії, але й з сторони університету. І я це бачу. Я бачу, що такі зусилля є, і оце один з перших і дуже важливих кроків. Я всіх вас вітаю, дуже вдячний.
Дякую. Сподіваємось, що саме геологічний факультет Львівського національного університету стане осередком геології всієї України. Тож зараз запрошую до слова проректора з науково-педагогічної роботи та інформатизації Львівського університету Віталія Кухарського. Вам слово.
Шановний пане ректоре, пане Олеже, Максиме, шановні колеги, дорогі студенти, насправді мені дуже приємно бути на черговому відкритті лабораторії, але от в цьому, черго-, в цьому слові «чергове» заховано не те, що це і буденна подія для нас, а навпаки, я би сказав, що сьогодні такий унікальний момент, коли ми маємо тут, в університеті, співпрацю дійсно стратегічну такого рівня, коли ми працюємо з компанією, яка є державною і яка мислить державними категоріями, допомагаючи університету в достатньо складний час відкривати такого рівня лабораторію. Я думаю, що це тренд європейський, який ми зараз реалізовуємо, це тренд забезпечення якості освіти в Україні, це тренд співпраці з роботодавцями на такому рівні, як воно належить, бо ми відчуваємо, що, ну, власне, цей рівень тільки що задекларований, і ми мусимо йому відповідати. Я думаю, що ми всі маємо працювати на те, щоб державній установі забезпечити того рівня якості фахівців, які вони вимагають. І я думаю, що ми спільно це зробимо. Я зі свого боку е, обіцяю, що ми докладемо всіх зусиль, аби ця лабораторія працювала е, на тому рівні, який очікує, власне, Максим, пан Олег. І я дякую, власне, всім, хто долучився до організації цієї лабораторії. За цим всім стоїть дуже багато зусиль, зусиль з боку компанії, зусиль з боку, власне, деканату факультету, тих людей, які доклалися, працівників факультету. І я сподіваюся, що ми на цьому не зупинимося, будемо мати класні результати, класних фахівців. І Я думаю, дуже важливо так само, щоб ми мали дуже гарних вступників в університет. Я думаю, що це теж є дуже важливий момент мотивації для тих, хто буде поступати сюди на факультет, для того, щоб здобувати нові знання і побачити всю ширину перспектив, які дає сьогодні геологія і оця галузь, в якій ми сьогодні відкриваємо цю лабораторію. Ще раз дякую всім і бажаю подальших успіхів.
Дякую. А зараз запрошую до слова нашого декана геологічного факультету Львівського університету Сергія Ціхуна.
Дякую. Шановний Володимир Петрович, Олег Євгенійович, Максим Олегович, Олександр Степанович. Сьогодні дійсно дуже гарна подія. У нас в цей складний час ми робимо дуже добру справу. І хочу трошки вернутися в історію. Ми не так давно займаємося геологією нафти і газу. Наш факультет був більше орієнтований на корисні копалини металеві, неметалеві, але в дві тисячі шістнадцятому році завдяки ініціативі нашого багаторічного декана Миколи Миколайовича Павлуня, професора Крупського Юрія Зіновійовича, який є знаним фахівцем геології нафти і газу, була відкрита освітня програма «Геологія нафти і газу» на освітньому рівні магістра. І, відповідно, ми почали розвивати цю освітню програму, побачили, що з кожним роком у нас є бажаючі вступати на цю освітню програму, і тенденції ринку, особливо західного ринку, такі, що потребують, власне, фахівців з цієї освітньої програми. Тому, власне, ми в минулому році пройшли акредитацію цієї освітньої програми на рівні магістр, і, відповідно, ще п'ять років маємо можливість працювати на цій освітній програмі. Метою програми є підготовка висококваліфікованих фахівців, які би мали фундаментальні знання і практичні навички для роботи, щоб вирішувати завдання теоретичні і практичні нафтогазової геології. І, власне, відкривши цю лабораторію, це нас дало змогу покращити, набагато покращити цей процес. Ну і тут ще я надію, що ця лабораторія нам буде як популяризацією геології загалом. І зараз перед, перед початком вступної кампанії, власне, ми надіємося, що відкриття цієї лабораторії спричинить те, що до нас підуть майбутні абітурієнти і будуть у нас навчатися. Хотів би сказати, що у двадцять першому році було підписано угоду, власне, з Надра-Юзів-, університетом з Надра-Юзівська, яка передбачала створення такої лабораторії з пошуків, власне, і роботи, які були спрямовані на пошук водню в осадових басейнах України, зокрема західного регіону. І ця робоча група під керівництвом Скакуна Леоніда Зіновійовича, вона працює, продовжує працювати. І, відповідно, ця лабораторія теж дасть поштовх їхній подальшій роботі. Я тут хотів би подякувати вам, пане Олеже, так, пану Максиму, за те, що, власне, надали нам ці спонсорські кошти, ми їх потрошечки освоюємо. І дякую Володимиру Петровичу, Віталію Михайловичу за постійну підтримку власне, На всіх щаблях розвитку, коли ми почали задум... задумка у нас спочатку була така, ми купили комп'ютери і думаємо, куди ми їх поставимо. Потім дивимося, треба щось ще робити, щоб вони якось було гарно. Особливо нас надихнула виставка Максима Олеговича, і ми вже почали працювати в такому, щоб вона була більш стилізована і, відповідно, наші студенти мали можливість тут навчатися. Дуже дякую всім, хто долучився до цього процесу. Дякую.
Дякую за такі теплі слова. А зараз до слова хочу запросити пана Олександра Степановича. Вам, будь ласка, вітальне слово.
Ми <clears throat> з Олегом Євгенійовичем два дні працюємо в західному регіоні, зокрема у Львівгазвидобування. І вчора предметні розмови. І мені пригадуються слова Максима Олеговича. Ще я знаю, скільки там, три роки тому назад, а може більше, каже, західний регіон багатий на вуглеводні, і ми утримаємо їх. І от вчора, і от, і от вчора ми якраз підводячи підсумки, говорили, що наскільки от за останній рік серйозні результати маємо якраз завдячуючи геології.
І гарних людей, і гарних людей.
Ми отримали, Володимиру Петровичу, газ, який, я знаю, років, певне, більше як двадцять, а може і тридцять років, свердловина, яка дала двісті п'ятдесят тисяч кубічних метрів газу в кінці минулого року. Цього року отримали газ більше ста тисяч на, на добу. Тобто сьогодні бурно оці слова підтверджуються, що західний регіон багатий і потрібні фахівці. Якраз от фахівці, слова ваші, Максим Олегович, те, що ви пророкували три роки тому назад, вони стали реальністю. Приємно те, Володимир Петровичу, що ми, не пригадую, який це був рік, ще геологію керували інші люди. На жаль, не вдалося щось суттєво зробити тоді, але я думаю, що це було як зернята, посіяно, так? Посіяно, а сьогодні ми маємо вже якийсь результат більш предметний, матеріальний. Ну, я вітаю, бажаю всім здоров'я, бажаю нам всім перемоги, ну, успішного навчання, а ми чекаємо хороших фахівців. Дякую вам.
Дякую.
Дякую. І як студентка третього курсу геологічного факультету хочу сказати окремо дякую, що створили такий чарівний простір і можливість вивчати геологію нафти і газу. А зараз я хочу запросити все ж таки студентів ознайомитися з лабораторією, адже вона безпосередньо була зроблена для вас, студенти, і тільки для вас.
Сміливі, от.
Перші сміливі.
Всі, хто хочуть плюс два бали.
Ага. Як ми тренували.
Красиві комп'ютери, вони, вони просто е, монітори дуже класні. Це спеціальне сучасне програмне забезпечення, воно вимагає і, в принципі, сучасних е, комп'ютерних е, е, потужностей. Щоб ви розуміли, коли ми працюємо з моделлю, я вам зараз покажу основні деталі. Ну, що таке карти, що таке розрізи, ви всі бачили, я вам покажу трошки більше. Але ми маємо розуміти, що е, робота геолога, геофізика, перш за все, те, що ви будете робити тут, вона не тільки з картами, з планшетами, вона також з каротажом. Каротаж – це така висока виборка, і для цього нам необхідно, щоб наша техніка, вона давала нам змогу, ну реально, прямо от в трьох, в трьох площинах працювати. І геофізики ваші, вони будуть дуже задоволені, коли будуть працювати з каротажом, от саме тут. А, зараз я хочу вам показати проєкт. Це е, проєкт в програмному забезпеченні Петрель. Е, компанія Шлюмберже виконує роботи по, по цьому софту вже більше тридцяти років, і вона є світовим лідером. Всі, от всі світові компанії е, провідні мають на борту це програмне забезпечення. Е, що, в принципі, для вас дуже важливо, для студентів, що якщо ви його засвоїте, перед вами реально відкриті двері, ну, в принципі, в любу, в любу компанію. Засвоїти треба якісно, треба вміти працювати, треба вміти робити проекти і треба, в принципі, знаходити нафту і газ на е, цих моделях. Да? Це модель нашого родовища. Ну, насправді все дуже просто. Але реально це ваша буде така фішечка, яка є не у всіх. Е, в, в університетах України всього-навсього в Івано-Франківському нафти і газу е, ця технологія, вона, в принципі, доволі таки на непоганому гатунку, але там розробка йде. У вас є конкурсна перевага конкурентна в тому, що ви можете робити е, упор на геологію, геофізику, да, на петрофізику, і тим самим ви собі реально можете зробити, знаєте, як для товару конкурентна перевага, коли ви вийдете на ринок праці, а ви на нього колись вийдете. Отже, що ми маємо? У нас є е, родовище. Е, на жаль, вже таких великих родовищ сучасних е, на теренах України не так багато лишилося. Е, Мелехівське родовище, воно одне з найбільших е, в, в Україні. Е, на даний момент воно розробляється з сімдесят другого року, більше двохсот свердловин на ньому пробурено, видобуто більше шести мільярдів е, кубічних метрів газу. Ну, це, це дуже, дуже великі, великі суми. І, в принципі, якщо ви побачите, отут я вивів планшет, це стандартне те, що ми завжди працювали. Оце карти, Розрізи, ну і відповідно графіки, які нам показують видобуток по родовищу, кількість газу, кількість води, як воно відбувається. Ну, насправді вже тільки робота з такими класичними планшетними матеріалами, як карти і розрізи, в сучасному програмному забезпеченні вона набагато потужніша, тому що рівень деталізації, який ви можете собі дозволити і продивлятися ці дані на а, цих програмних забезпеченнях, він дуже високий. Оце класична робота з того, що ми починаємо, де ви бачите, в принципі, розріз геологічний, наші породи, і ось цими кольорами ми виділяємо колектор, ну і пористість в даному випадку на ньому. Я думаю, що більшість з вас, вже там, хто там четвертий курс, він розрізняє, що таке колектор, не колектор, і де у нас є пастка. Ну, ми розуміємо, що це якраз таки.
Слава, переходь до три Д.
Да. Я, я переходжу до три ді. І, в принципі, те, що робить нашу модель такою, ну, в принципі, сучасною, да, це можливість візуалізувати це все. То, що раніше інженеру вам треба було це робити у себе в голові і мати доволі таки серйозну уяву для того, щоб уявити собі три де просторову цю фігуру. То ось це якраз таки і є наше родовище, яке знаходиться, ну, в даному випадку на глибині три з половиною — п'ять кілометрів. Я спеціально тут залишив деякі свердловинки, які доволі таки з самого, з самого верху у нас пробурені. І це те, що нам дозволяє, оця модель, яка вона вже створена, що називається три де-модель родовища, на якій ми чітко можемо подивитися, де наші свердловини існуючі, і саме головне, куди ми можемо пробурити нові свердловини. Нові свердловини нам необхідні для того, щоб відкрити або нові якісь незадреновані ділянки пласта, або всередину, розумієте? Ми можемо кожну комірочку цього родовища розібрати на атоми. Ми можемо подивитися, якщо нас цікавить якась, якась зона в якійсь свердловинці, ми можемо туди піти. І це насправді є дуже, дуже потужним інструментом. В даному випадку ми не тільки концентруємося на одному родовищі, це Мелехівка. Вона рядышком знаходиться з родовищем Близнюком Єфремівки. Отут на Єфремівці я показав просто набір свердловин, які набурені на ці два родовища. І ви бачите, що насправді оце дуже цікаво, подивіться, я не знаю, от я зараз питаю, я боюся, може не отримаю гарну відповідь. От ви бачите, тут такі є дві, дві ділянки, такі прям, не знаю, дірки, отвори. А, як ви гадаєте, от, от, от чи мені хтось зможе відповісти, що, що отут, по-вашому, от відбувається? Це така класична картина для Д Д З. Я розумію, що ви, ви більше геологи, мабуть, не ну, по заходу, але на сході. Як ви думаєте, що зробило ось такі отвори в, в наших пластах колекторах? Що, що це могло бути? І ці отвори, вони насправді вони проходять реально з глибини, виходять на поверхню. Це, це соляні штоки. На жаль, е, Відео я от окремо по лані, там, де цей соляний шток виділений, це дуже-дуже дуже крута. Я би на, на, насправді це назвав е, зрідні магматичні історії. От як ви знаєте, вулкани, магма проривається на, на, на гору а через надлишкові тиски в земній корі. Так само сіль, але сіль робить це повільно на протязі мільйонів років через те, що сіль набагато легша. І вона, в принципі, от знаєте, такі, вона як бульбашкою, вона вспливає. Вона набирається, акумулюється в нижніх слоях і потім поступово вспливає. І ця сила Архимеда, вона працює на е, гірські наші породи, які спресовані, як на рідину. Тобто наскільки, наскільки сильно гідростатична різниця по вазі в цих соляних утвореннях, тобто реально сіль через наші горні породи, вона просто протікає. Там, да, от Юрій якраз показує, а, ось, ось і соляний, соляний шток, от якщо подивитися, це тіло виділене таким бірюзовим. Оце соляне утворення, яке, в принципі, за мільйони років, от, оця сіль, вона проривається нагору і робить такі отвори в наших горизонтах, але також вона нам дозволяє створити оцю пастку. Коли вона рухається нагору, вона собою піднімає, вона робить такі вздимання наших горизонтів, і от якраз таки в цих місцях утворюється скупчення газу і нафти. Це дуже для нас корисно. Бурити цю свердловину чи ні? Якщо ви її пробурите, скільки ви отримаєте? п'ятнадцять тисяч метрів кубічних газу на добу. На таку глибину <clears throat> ризики. Де є ризик? Знову ж таки, щоб пробурити оцю всю товщу, ми розуміємо, що у нас є породи, які міцні, є породи, які слабкі, які осипаються. Для буровиків це